Всім привіт! Коротеньке включення. Нарешті я припхався додому. Як бачимо, у нас без 20, вже 10, кому вже ніч, кому вечір. Коротше, не було коли збирати акумулятори. Зараз хочу збирати, тому є одне запитання. Трішки, скажімо так, тормознув із збиранням цього свого акумулятора, так як мені ще з Китаю не приїхала БМС-ка, потім ось ці контакти плюс-мінус та що мені ще не приїхав, та автомат. Поки я чекаю, тобто роботи призупинені, так як нема сенсу його поки збирати, але все-таки надію, що воно скоро приїде, тому хочу, скажімо, завтра, для мене це буде завтра, для вас це сьогодні відео вийде зранку. Хочу почати збирати акумулятор. І таке запитаннячко, може хтось з Ніжина і в нього є динамометричний ключ на до 10 ньютон-метрів. Коротше, щоб по-людськи затягнути ці шпилечки, щоб нічого не позривати, так що якщо хтось з місцевих є, може на пару днів зі мною поділитися, то буду, скажімо, дуже таки вдячний. В принципі, можна затягнути вручну, але все-таки, як писали, там момент затяжки до, скажімо, 3, 4, 5 ньютона, то краще було б все-таки затягнути його ключиком так, як потрібно. Уже багато хто здогадався, що тут за інвертор. Ось такий, як там казали, де я, хто я. Коротше, по-правильному, я так розумію, де є. Коробочка маленька, інвертор всередині не дуже маленький. Приблизно прикидав по розмірах, ось сюди він в мене не стане, тому не знаю, або десь щось якось кудись переробляти, але місця тут у мене, як бачите, нема, все заставлено, все закидано. Коротше, не знаю, або ж якось трішки винесу його, там якусь проставочку зроблю. Ну, коротше, поки це все, скажімо, в планах, стара система працює, навантаження в будинку 333 Вт. Це хто запитував, яке навантаження, от 10 година вечора, навантаження ось таке. Так що продовжуємо працювати. Готував я досить таки цікавий проект по вітрогенератору, а так як плани різко помінялись в сторону, скажімо, більшого вітрогенератора, тому планую продавати, коротше, заготовка під аксіальний вітрогенератор. Тобто виточені два ось такі, скажімо так, болінчика, ступиця з москвича, тобто все надійно, все навіть дужче, ніж надійно, все легко обертається. Тобто два диски, між ними ось сюди мали наклеюватись ось такі магніти 30 на 10, сила намагнічування N42. Тобто є магніти, є диски, все виточене, залишається залить, скажімо так, статор.
Зробити поворотний механізм. І, в принципі, вітрогенератор майже готовий. Ну, тут ще, в принципі, зробити хаб, до якого буде кріпитись сам гвинт. Різьба М12, 4 болти, тобто все досить таки надійно закріплюється і так далі. Ось такий проект я хотів зробити, але так як, скажімо, зараз гроші мені потрібні, тобто буду виставляти його на продажу. Можливо, комусь треба, можливо, хтось хотів такий зробити або зацікавлений. Ну, номерок мій знайдете в описі під відео, або ж пишіть коментарі. Хоча штука ось така, я нікому не говорив, що я його роблю. Втіхаря робив. Ну, але все-таки плани змінюються, тому, можливо, хто зацікавиться, пишіть. Ну що ж, по ключику, хто, можливо, тут є, відпишіться. Чим раніше, тим краще. Ну, я так думаю, понаживляю, там якийсь день можна почекати. По інвертору, по ось тій коробці розпаковка, коли у нас буде 6 тисяч, залишилось 18, здається, підписників, буде 6 тисяч, буде тортик, буде розпаковка. Так що, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ну і кому, може, вітрогенератор хтось планує зробити, пишіть коментарі. Про ціну домовимось. Все, пока-пока, пішов їсти і спати. І до завтра. Крутий акумулятор. Для мене то завтра, а для вас сьогодні. Так що давайте швиденько поставили вподобайку. Хто не підписались, обов'язково підписуйтесь. Ну і пишемо коментарі. Все, пока-пока.